Я радий, що ти мені подзвонила. Вже звик до наших зустрічей. Я її розумію, я теж не люблю <laughs> сучасне мистецтво. Що люблю? Боулінг, караоке, походи в гори. Дивно. Сестри, а такі різні. До речі, а як там Яна? Передавай їй привіт. Давай, давай погляну. Таню, хто це? Я так розумію, це той Микола, що тобі дзвонив. Вибач, але в нас нічого не вийде.